Так, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо джинму. Це модель з кабіною GMT 404 СН. Це найнижчий трактор. Його дуже часто купують для використання в замкнутих просторах, тобто десь в теплицях, тому що висота кабіни тут максимально складає трохи більше 2 метрів. Тобто не 2,5, ось до кінця кабіни я можу дістати рукою. При моєму зрості 1,80 м. В цьому є і свої мінуси, але про них пізніше потім скажу. По трактору КМовський 490 мотор, 40-й непоганий міст, стоїть потовщений чулок конусновідної форми. Заднє у нас ззаду розташований, получається, гідропідсилювач. Нормальний редуктор, шестеренчатий, шприцується, обслуговується, тобто нормальна роздатка тут стоїть. Трактор 4х4, звичайно, що у нас іде, тобто і можна їздити на задньому приводі, можна під'єднати і передній привод також. По резині 6,5-16 передня резина, 11,2 на 24 задня резина, диск розборний, можна регулювати колію. По задній навісній системі трьохточка стандартна, 600 кг підіймає, яблуко 20. Якщо чесно, то тут сама клішня йде досить товста, а ось по пластині, ну, типу, виглядає, що нібито не сильно потужно. Але повірте, 600 кг він спокійно підійме, трактор все може зробити, взагалі не переймайтесь. Значить, кабіна закріплена на таких от подушках, втулках, на платформі. Платформа кріпиться з обох сторін чулка. Чулок у нас також іде, бачимо, від втовщеної частини до більш тонкої. Вал тут 51 мм, можна розсувати ступицею, виставляти колію собі. Стандартна колія на таких тракторах 1,20 м, 1,30 м. Вал відбору 6-шліцевий, має дві швидкості 540-760 обертів, і причіпний механізм у нас нижнього положення. Задні освітлювальні прибори є, поворотники, стопорі є. Перейдемо в кабіну. В кабіну, сразу скажу, залазити я не буду, бо я туди, скоріш за все, не поміщусь так сильно. В кабіні місця небагато, але, як я на початку відео сказав, цей трактор іде з найнижчою точкою і, по суті, тут найменші кабінки стоять. Для тих, хто хоче тобто працювати в замкнутому просторі, незамінима річ, це класно. Але для більш комфорту, якщо вам треба в полях працювати, то можете дивитися інші моделі. Значить, основна коробка, 4 передачі вперед, одна назад. Під'єднання повного приводу. Є два зменшувачі ходу, тобто у вас 4 діапазони на коробку. 16 передач вперед, формула, і 4 передачі назад. Дві швидкості валу відбору, там вмикається важель кермування, іде валу відбору потужності, швидкість виставляється. Тут це у нас гідравліка, ручний газ і окремо вмикається блокування диференціалу ще. Значить, сам трактор у нас обшитий всередині кабіна, є невеличкий лючок неповітрювальна, є підсвітка. До речі, досить непоганий пластик, досить надійний. Вентилятор є, пічка.
І передній омивач. Заднє скло також відчиняється, воно йде там з газліфтиком, тобто можна підстопорити, все хорошо буде. Так, приборна панель комбінованого типу, ось бачимо, тобто показує все в реальному часі, все нормально, датчики механічні, є електронні, получається, показники, але по більшості тут стоїть механіка. Так, підсвітка також забув сказати, що підсвітка в салоні є. Так, по трактору. Коштує на сьогоднішній день він 8800 доларів. Гарантія 2 роки, повний пакет документів, обслуговування по всій Україні, доставка теж безкоштовна по всій Україні, без передоплат жодних. Набрали, вам додому привезли, вдома розрахувалися. З вами був АгроТехСклад. Дзвоніть, замовляйте, номер на цьому відео. Пока-пока.